Ти ж димів тільки що. Так, ну що ж, всім привіт. Осінь, золота осінь. Жовтіють вже листя, потрохи вже й обсипається. 8 жовтня, як не крути, на дворі. На пасіці роботи вже всі пороблені, сезон, можна сказати, завершений. Ну, ще є такі дрібні там роботи по пасіці, але в основному з бджілками вже на цей рік роботи закінчилися. Але сюрпризи зато не закінчуються, які нас спіткають на пасіці. Робиш, стараєшся, глядиш, бігаєш, але є такі моменти, що виходить так, що сім'ї злітають, пропадають, вмирають і так далі. Пропала в мене сімейка, ось в даному вулику. Хочу я відкрити, показати. Це в мене вперше таке, що не прийшла ще зима, осінь і якби вже мінус сім'я. Дуже обідно, звичайно. Ніколи я не думав, що в мене осінню таке буде. Колись я пам'ятаю, мій дядько казав мені, як я тільки починав займатися бджолами, дядько, який мене навчив дивитися за бджолами, утримувати свою пасіку. І, значить, я його колись просив, кажу, як у вас буде вилітати рій, ви мене покличте, я дуже хочу побачити, як рій вилітає з вулика, оце все. Бо ну, так як рій летить, то я бачив, а саме як вилітає, оцей процес я не бачив. А він каже: Назар, не переживай, будуть в тебе свої бджоли, будеш бачити. Ага, думаю, звісно. У мене як будуть бджоли, буду глядіти, не один рій не вилетить, ніколи я такого в себе не побачу на пасіці. Ну, слава Богу, надивився я на рої.
Так само і з льотом бджіл. Є тут по сусідству пасіки, чув я, ну, знаю таке, що кліщ заїдає настільки, що бджоли злітають або гинуть. Ну, думаю, я же ж знаю все, що робити, як завадити цьому. Ну і от дійшло до того, що і в мене тепер загинула сімейка. Відкрию я зараз, подивлюся, покажу. 99,9% того, що це є саме кліщ, але все одно подивимося, яка ситуація, що сталося. Я, звичайно, гніздо вже розбирав, так переставляв рамки. Так як вже запідозрив було щось не то, я бджіл почав годувати і ну, бачу, що перестали брати сироп. Раз я перший раз дав сироп 2,5 літри в пакетах сміттєвих я даю, вони взяли. Другий раз я прийшов, через пару днів вони навіть не зацепили той сироп. Ну, я зразу щось запідозрив не то, пару рамок відвинув в сторону, бачу, що там вже практично бджіл немає. Але що головне, що тоді, коли я дивився, от коли давав цей сироп, то я знайшов розплод. Був ще розплод. То не знаю, чи, ну, зараз побачимо, що там лишилось, тому, ну, з мертвих бджіл, що лишилось. Звичайно, там живої бджоли вже немає. Так що отаке, димар не хоче диміти. Треба було б розпалити, щоб ну, все одно не так приваблювати сюди ос. Зараз хоч вже напади закінчились бджіл. Практично, ну, не нападають, не літають бджоли. То оси, як то подуріли, стільки ос в цьому році, що можна здуріти, не можна з ними справитись. То хотів запалити, поставити, щоб просто йшов дим, димів збоку, так як буду поратись. Да, і зараз подивлюся цього вулика, що там робиться всередині. І стоять у мене вже у відеречку, ви, можливо, помітили, подарунки для моїх бджіл. Це зараз ось покажу. Хочу роздати ось такі в торбочки набирав мед. Тут десь по... Ну, тут менше як пів літри, я навіть не знаю, не менше як пів літри меду хочу положити наверх на рамки. Тому зараз перегляну це, якийсь один із вуликів виберу, ще відкрию, покажу, наскільки я закормив бджіл в зиму. Ну і це таке як страховочний мед положу наверх, щоб я не переживав. Зверху на рамках він у них так буде зимувати. Схочуть, візьмуть собі, не схочуть, то залишиться на весну, буде як стимул для матки. Отаке. Так, відкриваю цього вулика. Димар не хоче диміть, падали дощики, трошки все сирене заховав, на дворі було, намокло і не хоче диміти погано. Ну то таке. Так, відкриваю вулика. Опа.
Десь тут в стороні поставлю. Ну, от видно, ось одну торбу вони взяли. Ну, рамки це я вже, я ж кажу, брав в сторону, бо перевіряв, чи точно сім'ї немає. Дивимось. Оси, он скільки ос. Куди вони лізуть, я не знаю, все закрито, все позакривав, з усіх сторін немає. Ну, ось бачите, рамки такі медові позалишалися. Бджоли абсолютно немає. Навіть мертвої я не бачу. Вже й повиносили звідси трохи цього меду. Ось пластинки я ложив від кліща, хто буде казати. До речі, я замітив тут кліща, коли підселив сюди впійманого роя, який прилетів, є в мене відео. Знімав я ось, будь ласка, геть трошки ще розплоду залишилося. Вони його кинули і просто-напросто втекли. Прилетів тоді рій закліщований. Після відкачування меду я обробив щавельною кислотою, все це є в мене на каналі. Обробив я щавельною кислотою. Ось дві пластиночки. І потім в кінці серпня місяця я ставив пластинки від кліща. Тобто, ну, з кліщом я боровся, а чимось вколовся. Ну, ось скільки ос. Кудою вони сюди лізуть, Бог їх знає. Ну, вони як вигризають. І подивіться, у вулику жодної мертвої бджоли. Я тут не прибирав. Не прибирав. Жодної. Зараз, можливо, пущу камеру. Ну, ось дивіться. Дно абсолютно чисте. Тут я ж кажу, повторююсь, не прибирав. Всі бджоли просто-напросто злетіли з цього вулика і все, кинули. Я не знаю, мабуть, ці кліщі вже привикають до цієї хімії, що ми обробляємо, бо я ж кажу, обробляв я щавельною кислотою і потім поставив пластинки, якісь польські пластинки, не пам'ятаю, як вони звуться, якось на фи там. Ну, як видно, жодної бджоли, ні живої, ні мертвої вулику немає. Повністю всі злетіли, полетіли. Я не бачив, коли це трапилось, не знаю, як вони злетіли. Ну, мінус одна сім'я. До речі, у мого знайомого теж тут недалеко від мене живе, то спершу дві сім'ї, ну в нього вроді би напад був, то дві сім'ї вбило нападом. І ось недавно казав, що 5 сімей теж загинуло. Ну, як загинуло, злетіло, напевне, теж. Отакі то діла. Так що мінус сімейка.
Як не працюй, як не старайся, а в бджільництві таке відбувається. Глядиш, стараєшся, бігаєш. Щось, може, не доробив, не моя якась помилка. Але яка моя помилка, як я відразу як побачив кліща, я з ним боровся. Тому не знаю, скільки його тут було, що сім'я злетіла. Тим більше, що вони почали переносити сироп, вони почали заносити у гніздо собі, складати, заносити. Ну, а потім, я ж кажу, прийшов, а там ніц немає. Так що, такі то справи. Ну, нічого. Я не опускаю руки. Буває і таке. Ще будемо бачити, як бджоли перезимують, яка буде зима. Але я знаю, що на наступний рік я обов'язково цього вулика. Ось в мене сірий, ну сірий ще з минулого року я принципово не заселяв туди бджоли, мені вистачало ті, що в мене було, ті, що в мене є, кількість та. А на наступний рік буду ловити рої, буду робити відводки. Хоча скільки в мене було, в мене до відводків і не доходили руки, так як роїв дуже багато літає. Я в цьому році ставив ройловки, ось, вон видно, я думаю, стоїть ще на дубові ройловка, потрібно неї буде зняти. Два роя я туди зловив. До речі, там один із тих роїв заселяв я в цей вулик, під'єднував до цієї сім'ї, і оце вона була і закліщована в мене. Прилетіла від когось. Роїв дуже багато, так що я за це не переживаю. Я знаю, що я 100% зловлю, заселю і вулик буде працювати. Але шкода те, що стараєшся, робиш, а воно ось так відбувається. Так, добре, з цим вуликом розібрались, побачили. Це 100% кліщ, іншого варіанту тут і бути не може. Тому що, щоб була якась інша ситуація, були б мертві бджоли. А так це, ну, бджоли, то просто злетіли бджоли і полетіли. Ось так. Так, ідемо до, я думаю, ось до ось цього голубого вулика. Зараз відкрию, покажу, там в мене непогана сім'я. Скільки в них меду, все гніздо розбирати не буду, бо хоч сонечко світить, але все одно на дворі прохолодно, вітер такий прохолодний. Тому так, рамок 3-4 крайніх заберу, покажу вам, положу подарунок їм на зиму. І на цьому буду відео завершувати. Так що поїхали. Димар не димить, ну і Бог з ним. Палив, палив, все сире, не хоче диміти. Так, поїхали до голубого вулика.
Так, відкриваю. Раз швиденько глянемо. Так, ну тут це рамки суш, вони пустенькі, я ставив на осушування для бджілок. Вони витягнули весь мед і перенесли собі в гніздо. Так що тут все добре. Відкриваємо. Ця сім'я у мене буде зимувати на 8 рамок, якщо не помиляюсь. 4, 8, 9, 10, а ні, 11 рамок. <laughs> Я щось думав, що на 8. Забувся, ну давненько не переглядав, так що буває. Так, це заставна, зараз неї в сторону. Воно щось хилиться у мене. Так, ну і ось перша крайня рамка. Ну тут сильна сім'я, я думаю, що їм 11 рамок буде нормально. Ось така рамочка. Абсолютно з двох сторін. Ах, вже жалить, не раді мене дуже вони бачити, звісно. Ця рамка, напевно, кілограм 3-3,5. Зазвичай я стараюсь для бджіл в зиму дати кілограмів, ну так, на око, по відчуттях, кілограм 10-11 кормів, щоб у них було в зиму. Щоб не переживати це, і на весну їм вже хватить. Тобто, ну, в зиму цього багато навіть. Але я краще перестрахуюсь. Ось така сімейка. Як видно, да? 10-та рамка, бджоли з обох сторін, можна сказати, обсідають рамочку не сильно плотно, але це нормально. На цей період часу це досить є сильна сім'я. Запрополісувала. А зараз ще цю рамочку візьму, відкрию, покажу, де на цьому вистачить. Ось ця рамка вже трошки легша, тут, мабуть, був розплод. Але он наприск, наприск, наприск. Майже рамка. Верх все запечатано. І донизу все наприски меду. Ну, ось такі рамочки. Ну, давайте ще одну. Раді цікавості. Ну, а тут теж верх абсолютно все запечатано. Розплоду я не бачу. Верх запечатано, донизу наприски йдуть. І далі рамка я розплоду теж не бачу. Ну, вони зазвичай так всі сім'ї несуть. Пасічники це знають. Центр гнізда вони до половини заносять мед. Далі там зазвичай розплод, а крайні рамки вони зверху донизу забивають кормами. Так, закриваю, бо бджілки трошки агресивні, нападають, тому закриваю вулика, ставлю їм зараз мед.
Так, мед я даю ось такі дві планочки старих рамок. Ложу, щоб було місце для бджіл перебігати, якщо їм потрібно це буде. Ось так. І наверх на нього ось так мед. Він зараз розляжеться по рамках. Їм це буде дуже добре. Так, утеплення я потім поміняю. Зараз ложу те, що під рукою. На зиму накрию легеньким холстиком. Їм цього буде більш чим достатньо. Все, хай там розлягається. Бачите, що робиться. Не встиг відкрити на пару хвилин і налітають. Ну тут, правда, і бджоли зараз агресивні трошки нападають, і оси. Дуже багато ос є, і налітають, здуріть з ними можна. Нічого не можна поробити зразу. Ну то таке. Отакі справи. Все, зараз пробігаюсь я по всіх вуликах, ставлю, <laughs> як я вже казав, подарунки, мед. Ну там небагато, там, я вже казав, да, там, можливо, де пів літра, менше пів літри, плюс-мінус десь так. Таке страховочне для них. Хоча кормів, як самі бачили, вистачає з головою. І залишилося обробити їх біпіном. Обробити біпіном, ну це тоді буду обробляти, коли температура повітря днем буде не вище 10 градусів тепла. Зараз, я не знаю, на сонці, напевно, всіх 18-20, напевно, є. Так що ще рановато обробляти. Зазвичай це десь так середина жовтня, туди в 20-х числах жовтня, тоді обробляється біпін. Все, всім дякую за увагу і побачимось в наступних відео. А я працюю, швидко працюю.